Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка від Farmasi. Я вже відкрила свою коробку і дивимося, що, що приїхало тут всередині. В нашій посилці. Так. Наш каталог. Це каталог уже на вересень місяць. Наша накладна. Наш зволожений крем для обличчя серії Smart Life із колагеном і гіалуроновою кислотою. Так. Туш Зент. До речі, вона зараз діє по акції, її можна купити за акційною ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Так. Рідка матова помада. Ось таке замовлення приїхало мені від компанії Farmasi. Кого щось цікавить, пишіть мені приватні повідомлення, і я вам скину каталог. Для того, щоб ви змогли його переглянути. Всім гарного вечора, пока.